Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Останні рази, дорогі во Христі, говорили про визнання християнської віри. І остання наша розмова закінчилася, що хрест Христовий є символом, так само використовуючи який ми визнаємо свою віру, визнаємо, захищаємо свою віру, пропагуємо свою віру, несемо свою віру, показуємо свою віру. І говорили закінчили про мідного змія в пустині, як про образ хресної жертви Ісуса Христа. Бо пише нам Святе Письмо, що так само, як Мойсей змія підняв в пустині, і хто побачив змія, подивився на того змія мідного в пустині з вірою, то лишався живий після укусу ядовитої гадюки. Так само, хто подивиться з вірою на розп'яття Ісуса Христа, яке Він дарує нам спасіння, то ми то спасіння, яке Він нам дарує, і отримаємо. Маємо приклади. Так само, коли Христом перемагали люди зло. Імператор Константин в 312 році переміг свого ворога, йому було на небі явління Христа, і під низом напис «Цим переможеш». Він зробив хоругви в вигляді Христа і переміг свого ворога в битві, хоча сили ворога були набагато більші, ніж в самого Константина. Святий Іван Євангелист. Йому одного разу подали чашу з отрутою.
Святий Іван перехрестив чашу, випив, і нічого йому не сталося. Подібні випадки були зі святим Бенедиктом і святим Францом Ксаверієм, котрі так само їх хотіли отравити, вони ставили знак Христа на якійсь траві чи на тій самій чаші, і нічого їм не шкодило. Як пише нам так само Святе Письмо, що будете мати віру, будете вірити в Ісуса, то навіть коли би і випили що смертельне, що їм не пошкодить. Так, оці приклади бачимо, Ісус ніколи не говорить неправди, завжди говорить, що говорить Господь, завжди все збувається, все є правда. Є такі люди, котрі стараються довести, що є щось у Біблії неправдиве, якісь факти, якась історія неправдива. І по нинішній день ніхто ще нічого не доказав, що в Біблії щось є неправдиве. Якщо щось ще може не відкрити, то це зовсім не означає, що такого що не може бути. Значить, ще Господь тримає десь в таємниці, щоб прийде час і нам це відкрилося. Стараємося при кожній нагоді осіняти себе святим Хрестом. Стараємося, як нас вчить катехизм, коли починаємо якусь справу, закінчуємо справу. Встаємо зранку, лягаємо. Та не тільки молитва, завжди ми себе що осіняємо знаком Святого Хреста, визнаючи тим свою віру. Коли колись в перші віки хтось хотів стати християнином, то він хотів охреститися, то мусив скласти визнання віри.
Тобто мусив вивчити то, що повинен вірити християнин. І, відповідно, ось то визнання віри ми називаємо, дорогі во Христі, символом віри. Символ віри – це коротке визнання в те, що я вірю. Що я вірю. Є два – апостольський і Нікео-Царгородський. Ми на кожній літургії ось визнаємо свою віру. Оце на літургії ми визнаємо свою віру, читаючи оцей Нікео-Царгородський символ віри. Колись я почув таке слово «кредо» і не знав, що воно означає. Виявилося, що слово «кредо» означає правило, по яких я живу, в які я своїм життям, можна сказати, утверджую оце правило. Оце символ віри Нікео-Царгородський, то має бути кредом кожного християнина. І, звичайно, коли ми так глибоко дивимося в нашу віру, то ми не можемо тоді зрозуміти, ми нікого не осуджуємо, але ми не можемо зрозуміти, як християнин, котрий прожив, наприклад, на світі 50 років, чи 60, чи 40, чи 30, та його питаєш, що ти віриш? А він каже, я не знаю. А ти символ віри знаєш? Ні, не знаю. І, відповідно, уявіть собі, що можна говорити з такою людиною. Звичайно, що там різні сектанти будуть сміятися з нас. Різні сектанти будуть мати успіх, тому що ми не вміємо, ми навіть не знаємо, що ми віримо. Навіть деколи є таке, що людина вже і знає символ віри. А коли спитаєш, а в що ти віриш? А він каже, я знаю, в що я вірю. А символ віри знаєш? Знаю. На пам'ять знаєш? Знаю на пам'ять. А про що в тому символі віри?
Людина не знає. Отже, маємо не тільки вивчити символ віри на пам'ять, але ще і знати, про що він говорить, в що ми віримо, щоб мати успіх у нашій вірі. І знову ж таки, щоб визнати свою віру перед світом, а визнавши, щоб так само могли свою віру захистити. В символі віри є 12, можна сказати, членів, 12 частин. Чому 12 частин? Ну, вчені, біблісти пояснюють, що дуже багато є в Біблії, зустрічає число 12, наприклад. І було 12 колін Ізраїля. Було 12 апостолів. 12 каменів поставили жертовник сини Ізраїля, коли перейшли через Йордан, поставили 12 каменів перед входом в обітовану землю. І в наперснику, котрий носили жидівські священики, було 12 дорогоцінних каменів. Святий Амвросій каже, що символ віри – це є панцир, який боронить нас від ворогів. Тобто, коли ми визнаємо, віримо в те, що ми визнаємо, знаємо, що ми визнаємо, то ми тоді знаємо, хто ми є, і, відповідно, можемо дати відсіч любому ворогу, котрий хоче нас звести з правдивої дороги. Амінь. Слава Ісусу Христу!